Як відновити посвідчення ветерана війни? Якщо ви втратили, пошкодили посвідчення учасника бойових дій, то можете отримати його дублікат. Для цього необхідно зібрати відповідний пакет документів та звернутися до того органу, через який ви отримували посвідчення. Куди звертатись для отримання дубліката посвідчення учасника бойових дій? Дуже велика плутанина виникає, яким чином отримати дублікат і куди звертатись. Так, діючі військовослужбовці мають звернутися до керівництва своєї частини. Звільнені військовослужбовці мають звертатись до військкомату. Нова назва – Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Діючим працівникам таких відомств, як поліція, Державна служба надзвичайних ситуацій, Нацгвардія тощо, потрібно звертатись до свого керівництва із відповідним рапортом і пакетом документів через структурний підрозділ по роботі з персоналом. Звільненим працівникам вищезазначених відомств до кадрових служб головних управлінь МВС, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Нацгвардії в Дніпропетровській області. Якщо ветеран війни отримував посвідчення через міжвідомчу комісію Міністерства ветеранів України, то в разі потреби отримання дублікату потрібно звернення надіслати на пошту Міністерства у справах ветеранів України. Які документи потрібні? Крок перший. Зберіть необхідні документи. Для цього потрібно написати заяву про заміну зіпсованого або втраченого посвідчення з уточненням причин втрати. Обов'язково вкажіть адресу та номер мобільного телефону. У разі втрати посвідчення, за можливості, варто подати оголошення в газету про втрату документа із зазначенням прізвища, ім'я, по батькові, що на ньому вказані. Замітка в газету надається наступного змісту. Втрачено посвідчення учасника бойових дій, серія, номер, видане на ім'я, прізвище, ім'я по батькові, вважати недійсним. У разі викрадення посвідчення треба звертатись до поліції і до заяви додавати талон про прийняття заяви. У разі пошкодження посвідчення до заяви слід додати зіпсоване посвідчення. Якщо мова йде про отримання дублікату втраченого посвідчення, то до заяви додається копія втраченого посвідчення за наявності, або в заяві слід зазначити номер, серію посвідчення та дату його видачі. До заяви додається копія паспорта, копія довідки про присвоєння ідентифікаційного номера, фотокартки розміром 3х4 в кількості 2 штук, копія військового квитка. Якщо у військовому квитку немає відмітки про участь в АТО ООС, то додатково потрібно подати довідку про участь в АТО або ООС. Крок другий. Надішліть документи до тієї установи, яка видавала посвідчення.
Заяву можна направити поштою, рекомендованим листом з повідомленням про вручення, або вручити особисто під підпис про отримання на другому примірникові заяви. Якщо це стосується діючих військовослужбовців, то подається рапорт через строєву службу військової частини. Подбайте, щоб рапорт був зареєстрований. Адреса Міністерства ветеранів для тих, хто отримував через цю структуру. Індекс 01201, місто Київ, провулок Музейний, 12. Яка нормативна база щодо видачі посвідчень учасника бойових дій? Порядок видачі посвідчень учасника бойових дій в різних відомствах регламентується різними нормативами. Для Міністерства оборони України це наказ Міністерства оборони України від 16 квітня 2020 року за номером 122 та пункт 11 інструкції про порядок видачі в Міністерстві оборони України посвідчень учасника бойових дій. Порядок отримання дубліката посвідчення учасника бойових дій від Державної служби з надзвичайних ситуацій визначено наказом Міністерства внутрішніх справ України від 22 грудня 2018 року за номером 1048. Працівникам Державної служби з надзвичайних ситуацій слід керуватись наказом Міністерства внутрішніх справ від 17 вересня 2018 року за номером 760. У разі виникнення проблемних питань звертайтесь до юристів Криворізького центру безоплатної правової допомоги. Допоможемо скласти відповідні звернення, запити для вирішення проблем і надамо юридичну консультацію. Адреса: місто Кривий Ріг, вулиця Качалова, 2, телефон 098 040 83 70. Адресу найближчого нашого бюро правової допомоги можна дізнатись за номером контакт-центру системи безоплатної правової допомоги 0800 213 103.